Прорізають дірочки ось на кінцях. Ми затягуємо ленточку, затягнули, і потім починаємо в'язати.
Руки волонтерки Марії Лихоманової вплітають стрічку за стрічкою. За 8 років, говорить жінка, вже стільки сіток відправили бійцям, що кількість не рахують.
Тільки почалося в нас вторгнення, ми рахували, а потім вже ми перестали рахувати, в'яжемо і в'яжемо.
Сітки комітету Ольга Занора впізнає, як тільки побачить їх у місті на блокпостах.
Свій почерк я взнаю. Тканиною нас забезпечують.
Дві вчительки Тетяна Степанівна та Ірина Іларіонівна до волонтерок приєдналися з початку повномасштабного вторгнення.
Я стала шукати, ну де допомагати, де питаю, де. Ну, прийшла сюди, мене так гарно прийняли.
Я своїх колег, які от з початку війни у мене нові з'явилися, називаю естетами, бо вони ще хочуть підбирати там різні кольори, то хочеться коричневі, то зелені.
Ось такий маскувальний костюм волонтери сплели вдома. Тоді за роботу взялася вся родина, розповідає голова комітету Любов Здоровенко.
Сплели дві кікімори. Зараз дівчата в нас дуже багато вже пошили балаклав, пошили дуже багато нижньої білизни. Ще зараз ми не перераховували скільки. Передаємо зразу на госпіталя.
Допомагають і переселенцям. Пані Людмила з Харківщини каже, залишилася без нічого. Втім, навіть якщо і повернеться туди після звільнення, то в домі не залишиться майна. Бо все, що не так лежить, окупанти тягнуть з собою.
З хат забирають усе, одяг, навіть грязний, там, ну, в кого можливо, там хто що передівся, десь кинув, бросив, усе забирають. Навіть і плінтуса познімали, і двері познімали, подчистую. Бабуся теж одна говорила, їде по тому по селу БТР, і його, кажуть, не видно, що то БТР. На ньому там і ковшики, і черпачки, і трушлячки.
Подушки та ковдри, балаклави, аптечки, спіднє. Роботу для захисників не припиняли, хоч і повноважень у голови та секретаря комітету більше немає, каже Любов Здоровенко.
Ми зараз працюємо як волонтери.
І працювати, кажуть, будуть, допоки не почують. Україна перемогла. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.